Вітаю! Ми зараз з вами маємо розв'язати задачу, яка складається із двох частин. Перша – це довести, що ка ел і бе а будуть паралельними, а друга – знайти довжину відрізка ка ел. Такого роду завдання, як ви зараз бачите, останні кілька років досить модно додати в третю частину З Н О. Там задачі, які будуть поскладніше, розбивають на певні етапи, і для того, щоб, наприклад, зробити другий етап, знайти ка ел, нам все рівно прийшлося б зробити доведення того, що ка ел і бе а будуть паралельними між собою. То ми це все рівно робили би в обов'язковому порядку. А так, такі задачі дають з одної сторони підказки, в якому напрямі потрібно рухатися, з іншої ж сторони дозволяють зробити задачу не повністю, а тільки частково і одержати хоча б частину балів за це завдання. Тому це такий досить хороший і демократичний спосіб розв'язувати текстові задачі. Приступимо до цієї задачки. Нам треба довести, що ка ел і бе а будуть паралельними. Що собою являє відрізок ка ел та бе а і чому вони будуть паралельними між собою, треба буде розібратися. Перш за все, ка ел – це середня лінія трикутника С П Д, який не лежить в одній площині із паралелограмом. Звідки ми дізналися, що ка ел буде середньою лінією трикутника, оскільки в умові про це ж не написано. Але сказано, що точка К – це середина сторони С П, тобто дані відрізки між собою будуть рівними, а точка Л – це середина відрізка П Д, тобто ось дані відрізки вже рівні між собою, а середня лінія трикутника з'єднує середини двох сторін. Вона ж є паралельна до третьої сторони і дорівнює її половині. Це нам буде потрібно. Тобто, після того, як ми докажемо, що ка ел буде середньою лінією трикутника С П Д, і на основі цього ми будемо говорити, що С Д буде паралельно ка ел, тобто ми вже з вами поговорили про те, що для відповіді на перше питання ми знаємо, що ка ел буде паралельно С Д. Це перший факт, як середня лінія трикутника. Зараз записувати це не буду. Далі, Б А і С Д теж паралельні між собою, як протилежні сторони паралелограма. Як бачите, вони обоє порівнюються із С Д, тобто вони для, до С Д обоє між собою паралельні. І ка ел з С Д, і Б А з С Д. І ми робимо висновок, що ка ел і Б А теж між собою паралельні за ознакою паралельності прямих. Тобто на основі цього твердження ми можемо говорити, що власне ка ел буде паралельно Б А.
Я так роблю це схематично, вам прийдеться ще писати текст, на основі чого ви вирішили, що кожен з цих кусочків буде між собою паралельний. Тобто вказати тут про середню лінію от для цього запису, для даного запису вказати, що ви так вирішили, як, бо це протилежні сторони паралелограма, а паралелограма протилежні сторони паралельні за означенням. І ви ось вирішили, що цей знак паралельності можна буде поставити, тому що в нас є ознака паралельності прямих, і от за нею ми так і вирішили. Тобто це не просто має бути такий запис, а має бути ще й з текстом, який його супроводжує. Власне, першу частину завдання можна вважати виконаною, тому що, власне, довели. Але друга частинка. Як виконати її? У нас сказано, що А Б буде вісім сантиметрів. Ми можемо говорити, що оскільки в нас протилежні сторони паралелограма паралельні та рівні, то С Д, крім того, що буде паралельно до Б А, воно ще буде йому дорівнювати. Ми знаємо, що К Л – це середня лінія трикутника, а ми знаємо, що за властивість середньої лінії трикутника вона не тільки паралельна одній із сторін, а ще й дорівнює її половині, тобто це тільки буде одна друга від С Д. С Д у нас вісім, ми вже довели це. А одна друга помножити на вісім – це буде чотири. Власне, все, обидві частини нашої задачі розв'язані. Як бачите, задача не сильно там суперскладна, але вам потрібно буде це все описати ще з допомогою тексту. Тобто вказати, на основі якого правила ви вирішили, що маєте право зробити ось так. Тобто вам потрібно писати докази, аргументацію робити того, що ви можете так зробити. Без аргументації ось такі записи, як ви бачите тут, практично нічого не стоять. Та ви одержали відповідь. І для виконання тестового завдання цього достатньо. Але для того, щоб розв'язати задачу з третьої частини З Н О, вам потрібно буде наводити свою аргументацію, писати «дано знайти» і робити рисунок. Без цього ви одержите меншу кількість балів за таку роботу. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.